Як Росії вдалося розпочати повномасштабну війну в Європі в двадцять першому столітті? Почнемо з того, що після успішної спроби в чотирнадцятому році вони були впевнені в своїй перемозі. Україна не могла сама захиститись від настільки сильного ворога, а допомога не поступила. Беззахисність пов'язана з постійним роззброєнням і демілітаризацією, починаючи з часу розпаду ес ер ес ер і до дві тисячі чотирнадцятого року, і з відсутністю ядерної зброї, а Україна цього добра колись мала багато, яку віддала в рамках Будапештського меморандуму, що передбачав захист України в разі потреби. Підписантами, окрім, звісно, України, були США, Велика Британія і Росія. Росія вторглась в Україну, а Америка і Британія такі: що це значить, нам треба посилати свої війська? А мусимо? Ем, взагалі-то ні, той меморандум швидше окреслює наші наміри, але ні до чого не зобов'язує. Ну, ні, значить ні. А Європа взагалі настільки залежала від російського газу і нафти, Рашка десятиліттями над цим працювала, що ключові країни включили дурня. А що сталося? Як наслідок, всі дружненько висловили занепокоєння, а Україна круто попала.
They cannot go on in this way. We know from European history the danger of the territorial integrity of a nation state being threatened and undermined in this way.
Now, I believe there's still a path to resolve this situation diplomatically in a way that addresses the interests of both Russia and Ukraine.
Чому саме в чотирнадцятому році відбулася анексія території? Тому що Росія втратила політичний контроль над Україною. Тоді діючий президент Віктор Янукович намагався повністю розвернути політичний курс країни в сторону Росії і подалі від Європи, внаслідок чого Януковича скинули і він втік до Росії. Скориставшись невизначеністю у владі в Україні, Рашка безперешкодно захопила українські території. Росія розглядала силовий варіант ще з дев'яностих років і поступово використовувала різні методи, щоб підготуватися до повномасштабної війни. Перш за все, це була багаторічна кампанія дезінформації та пропаганди, спрямована як на внутрішню аудиторію, так і на міжнародну спільноту. Російська влада також активно готувалася військово, збільшуючи військовий бюджет і модернізуючи свою армію. Ну а анексія Криму в дві тисячі чотирнадцятому році і захоплення частини Сходу України під виглядом сепаратизму стали прелюдією до повномасштабного вторгнення.